Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін екстрено зробив заяву. Екстрена заява Путіна. Про що сказав і про що говорив, чи думав, чи озвучив диктатор Росії Путін. Все дуже просто. Він зробив заяву, яка розрахована передусім для Заходу. Якщо ви мене приберете, вб'єте, скинете чи зробите щось зі мною, а в політиці Росії нічого не зміниться, тому що прийде інший, та ще може й СВОшник. І він вам покаже, як казав колись один партійний діяч радянський, да, Хрущов, Кузькіну мать. Цитую Хрущова. Коротше, Путін зібрав е- лідерів партії Росії. Ну, лідерів партій, і так можна сказати, тому що всі партії в Росії, вони просто підчиняються Путіну. І то не лідери партії, а просто виконавці технічні, які виконують волю Путіна. Ну, серед них виділявся Зюганов, який хвалився, що в Росії вивели новий вид картоплі Зюгановка, дає рекордні врожаї, що в світі таких врожаїв картоплі немає. Так от, зібравши цих музейних експонатів, Путін сказав, що, можливо, в Росії зміниться влада. Якщо вона зміниться, то прийде до влади людина, яка була в СВО, наприклад, от комуністи, показав на Зюганова. Вони активні в політичному житті, дуже багато комуністів воюють в СВО, віддають життя за Росію, тому слідуючим після мене може бути СВОшник, може бути комуніст. Ось таку заяву зробив сьогодні Путін. І ще раз повторюю, я давно казав, нам потрібно не перестріляти сто сорок мільйонів росіян, а потрібно передумати. Передусім передумати Путіна. Подивіться, які він робить ходи. Кожен день новий хід. Сьогоднішньою заявою він же цю заяву розрахував для Заходу. Щоб Захід зрозумів, що Путін – це не садист, гвалтівник, вбивця. Путін – це людина, яка їх повинна влаштовувати на троні імператора Росії, тому що не стане Путіна, прийде хтось з комуністів, да? А жупел ким лякають Захід, да, буржуїв, да, комуністами. Так ще є СВОшник. Ну і він, як Хрущов, візьме туфель, бабахне по трибуні і скаже: я вам покажу Кузькіну мать. Кожен день хитра заява Путіна. То він лякає, то він гладить, то він пропонує, то він ще щось. А сьогодні просто сказав Заходу: тримайте мене, рідні, скільки можете, на посту імператора Росії, тому що я для вас вигідний. Після мене почнеться таке, що ви мене будете згадувати Як дуже хороший сон. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.